Дивіться, ця квітка, коли мені її подарували, казали, що вона називається "Добрий ранок". Але вона й правда. Знаєте, на ніч лягає спати, а раненько вранці вона просипається і розквітає. Дивіться, яка краса. Дивіться, яка краса. Бачите? А ось скоро будуть цвісти лілії, а вже цвіте календула поміж холодком. Скоро зацвіте мальва. Дуже гарна і рожева, я вам потім покажу. І отаке у нас, така у нас краса. А це мій транспорт, мій улюблений велосипед. Я збираюся їхати на базар. Побажайте мені гарного дня. Вам також.